Дякую, колеги. Ну, насправді, давайте ж знову говоримо вчергове, переглядаємо бюджет. Ми ж про це заявляли, говорили, звертали на це увагу під час розгляду державного бюджету на, в кінці дві тисячі двадцять четвертого, під час розгляду держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий. Питали, запитували Міністерство фінансів, очільника міні-, міні-, Міністерства фінансів, міністра фінансів, чи все добре, чи все пораховано, абсолютно все є. Так, все добре, все чудово. Чи будемо ми потім повертатися до цього, до розгляду, чи не треба буде вносити зміни? Ні, ні, все, все добре. І вже який раз, в дві тисячі двадцять п'ятому ми повертаємось, переглядаємо зміни до державного бюджету. Е, про що тут? Давайте от про свої правки, як мінімум. Ну, ми багато говоримо про те, що е, в країна в війні, е, необхідна гарантія безпеки, все інше. Ну, ми ж чудово розуміємо, що єдина гарантія безпеки для нашої країни – це наші Збройні Сили. І от якраз мої правки, які є, вони подані для того, щоб покращити забезпечення військових підрозділів. Зміна підходу в процентовки від того ж П Д Ф О, все іншого, як буде покращено саме фінансування, щоб збільшити надходження до військових підрозділів безпосередньо. І це якраз найнеобхідніше. Друга теза, яку постійно говорять в контексті даного законопроекту, про те, що Укрзалізниця знаходиться в колапсі. Вибачте, а як так сталося, що зараз Укрзалізниця знаходиться в колапсі? Чи ми не знаємо про те, що рівень зносу електропоїздів дев'яносто три відсотки, тяги всі локомотивів в більшості, маневрових тепловозів дев'яносто п'ять і більше. Більш того, там вони вже десь років тридцять, як мали бути списані, але вони продовжують своє існування і продовжують їх дію, тому що величезний колапс, величезна проблема. Зношення колій. Це ж взагалі величезна проблема, через що ми зменшимо швидкість, на, швидкість наших поїздів. І це, відповідно, також на, сказується на якості надання. Розповідають, яка... Давайте інша історія. От що розповідають, що локомотивні бригади так само. Люди вже просто звільняються за ті гроші, які є в Укрзалізниці, які там платять. Ну всі вже притомні, фахові люди, всі починають звільнятися просто масово. Давайте я вам приклад приведу. Черговий по станції, позакласна станція – це найвищий клас. Там просто десятки колій, поїздів десятки, вагони сотні. І от вони працюють ці чергові добу, що взагалі я не уявляю, як так можна нормально добу пропрацювати. Так от, позакласна станція черговий отримує дванадцять тисяч. дванадцять тисяч гривень. І управляє рухом поїздів величезної такої станції.